Вихідні у скорботі. Хмельничани провели в останню путь загиблу активістку Людмилу Шеремет. На прощальну панахиду, що відбулася на центральній площі міста, прийшли тисячі людей. Подробиці далі.
19 лютого Людмила Шеремет разом з активістами рушила до стін СБУ. Жінка підтримувала Євромайдан і завжди у перших рядах стояла за правду. Того дня куля влучила в хмельничанку в той момент, коли вона на колінах молилась за справедливість. Кілька днів хмельничанка знаходилась у важкому стані. Медики з усіх сил намагались врятувати життя жінки, однак поранення виявилось летальним.
Вона ставала на колінах. Що вона говорила? Просила: не стріляйте, не бийте. Що отримала?
На прощальну панахиду на центральній площі зібралось кілька тисяч людей. Серед присутніх родичі та близькі, колеги-лікарі, знайомі та незнайомі хмельничани. Небайдужі приносили кошти, свічки та оберемки квітів. Зі сльозами на очах, молитвою на вустах та щирим співчуттям люди прощались із загиблою.
Душа у супроводі тих Божих ангелів буде підноситись до Господа Бога, щоб отримати те місце світле, місце квітуче, місце спокою, те місце, де святі і праведні спочивають, те місце, яке зветься раєм, місце Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Людмилу Шеремет хмельничани пам'ятатимуть як героя революції.
І в цей момент, коли вона молилася, вона отримала кулю від тої звірської людини, яка не розуміла, що вона робить. Це жах, це страшно.
На жаль, не вдалося їй вижити в лікарні. І сьогодні це є герой України. Герой – людина, яка боролася за те, щоб народ і силовики, і армія були єдині, щоб ніколи не піднімалась рука на життя людини, і за що вона і пострадала.
Вона була лікарем, да, вона працювала в роддомі. Ну, хороша була жінка.
З Майдану Незалежності колона рушила на кладовище у Шаровечку, де поховали Людмилу Шеремет. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблої. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.